Joining clause або з'єднування частин. We always use linking words, for example, like because, since, to join a subordinate clause to the main clause in a sentence. Ми завжди використовуємо з'єднувальні слова, наприклад, тому що чи з того часу, щоб з'єднати підрядну частину з головною частиною в реченні. The subordinate clause gives us more information about the main clause. Підрядна частина дає нам більше інформації про головну частину. So let's pay attention on the example. Звертайте увагу на приклад чи зразок. Farmers can grow two crops a year. It's main clause. Фермери можуть виростити два урожаї за рік. Because it's linking word, тобто це з'єднувальне слово. There is a plenty of sunshine and rain. А да, оця частина це і є subordinate clause або підрядна частина, поєднана з сполучником. Так? З'єднувальні слова – це сполучники. We can put the subordinate clause plus comma at the beginning of the sentence for emphasis. Ми можемо поставити підрядну частину, виділяючи комою на початку речення, для того, щоб її емоційно виразити чи наголосити на ній. Because there is plenty of sunshine and rain, farmers can grow two crops a year. Через велику кількість сонця та дощу фермери можуть виростити два урожаї за рік. Or we can use it to talk about something we've already mentioned. Або ми можемо використовувати це, щоб сказати про щось, що ми вже згадували. They always ask to see a membership card. Вони завжди питають нас побачити картку членства. Since we don't have one, we can't get into the club. З того часу, як нас немає, ми не можемо зайти в клуб. So, I hope that these rules can help you to join clauses with different linking words. Good luck!